Ти подивись, що Манхеттен чи що? Ви просто подивіться на цю машину, вона настільки засрана, що мусор навіть зовні вже валяється. Ого, ого, як можна було все так запердолити просто в хлам. Але за стиль не забули. За стиль не забули. Вставляю вашій увазі спорт-купе за тисячу доларів зі спойлером. Це Сатурн дев'яносто сьомого року. ес сі модель називається. Фух! Залізли. Фух! Завелися. Та ти що, яка красота. Дивіться, як діди вікна опускали. Ого! Молодіжі того не понять. Сатурн купила. І полюбила. П не п***є! Ха-ха! Ото я розумію драйв. Фух! Херячить. Ні, машина на дев'яносто сьомий рік взагалі пушка. Ну, тобто тут нічого не ржаве, ну трошки щось там дрібіжить, там туди-сюди. Але типу все замінене. Тобто, якщо вона буде продаватися доларів за тисячу, то я її куплю. Зелений спорткар! Зелений спорткар йде за тисячу вісімсот доларів. Ой, ну я навіть не знаю. Ну мені він, якщо чесно, сподобався. Але за тисячу, не за тисячу вісімсот. О, бачили, який кран. А ми приїхали в місто, в яке ніхто не приїжджає. Тільки проснувся, того виглядаю як кусок гімна. Але ми в Техасі, місто Сан-Антоніо. Що ми тут будемо робити? Я хрен його знає. Пікапчики газують. Ми газуємо, щось поїмо. Перший раз приїхали в такий міні-відпочинок, міні-відпустку е, без машини. І можна з самого ранку заливати кабіну. Заливаємо кабіну мічеладою. Це таке гостре пиво з томатним соком. Заїдаємо такосами. І Люся Текс-Мекс. Подивіться, яка красота. Ого, ми тут біля капітана. Фігачимо. Бачите, вам махають американці. Ми неочікувано прийшли на сходку любителів пакетів. Отакий пакет вдіваєте на свою дівчину, якщо вона страшна. І все. І всі запитання вирішуються. Ого, ковбой на базі з пістолями. То такі ото розваги в тих Сан-Антоніо. Якщо в Google забити Сан-Антоніо, то показуються вже фотографії оцієї кафешки і оцих човників. Так що, в принципі, ми вже п'ятдесят процентів Сан-Антоніо подивилися. Ну, прикольно виглядає. Так би і ніколи не сказав, що якась Америка. Підійшов, вони вже тупо напали на то.
Фіга собі. Б'ються, дивіться, б'ються там. Ого! Ого, тут канітелі за начоси почалися. Ніфіга. Ця фортеця називається Аламо. В тисяча вісімсот тридцять шостому році Мексика хотіла його захватити, а Техас, типу, хотів бути незалежним. Але суть того, що Техас програв цю битву. Але от ото, що лишилося, коротше.
Ніфіга собі!
Люся, я, я з історії мав дев'яносто п'ять балів.
Історичний
Все. До побачення, телебачення. В Родео треба протриматися вісім секунд. Дивіться, тут була одна. Е, хто протримався вісім секунд, той, типу, виграв. Е, кінь, він, типу, дикий, він не осідланий. Його на ньому тяжко втримати. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, як всі там радували. Тримався я без машини аж цілий один день, задовбався їздити на тих уберах і взяв на прокат отакий от Dodge Challenger R T п'ять і сім літрів американської мощності. Ну, коротше, маємо, що маємо. Маємо отакий от червоний салончик. Ого, який космольот. Торпеда вироблена прям з цільного куска дерева. Ну, дві тисячі миль, дві тисячі двадцять другий рік. Нормалджан. Тільки в Техасі на базарі ви можете покачатись на качельці і купити собі таку модну блузку за десять доларів. Ого, ніфіга собі. Можна на вихід ходити. Люся вже задумується.
Купим? Купим?
В шинному ринку є ціла купа всяких ніштяків. Люся возмущається, каже, фігня якась все. Дивіться, де ви таке взагалі ото знайдете? Де ви знайдете отаку штуку? Ніде.
Я просто не зрозуміла, що ми шукаємо.
Ми шукаємо щось круте автомобільне. Не дуже поки що понятно, що, але тут є класифікація, який ти петух.
Ми знайшли.
Такий, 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 такий. Я би був хоч таким металічним за вісімдесят п'ять доларів. Люся, бляха-муха, поламаєш зараз кактуса. Аби людина не викидала все оте барахло, яке вона збирає на балконі, а просто збирала би його в себе на бекярді. Отака от купа би получилася. Ох, ніфіга собі. Ох, ніфіга собі, скільки там всього, але зайти ми не можемо, бо тут, ого, охоронна система мастер. Поліцейський рибнадзор фігачить на лодці. Ви просто подивіться на цей Остін. Остін – це столиця Техасу, і він просто максимально швидко розвивається.
Ох, ніфіга собі, тут вже піраміди навчилися будувати. В тому Техасі є мережа фастфуду Ватабургер. І в Ватабургері ми замовили самий звичайний бургер. Він вже набагато більший, ніж чизбургер з Макдональдса. Пробуємо. О, вау!
Як тобі?
Нормально. Не, не рекомендую. В Техасі люблять великі машини, великі машини, тому що бензин дуже дешевий. два вісімдесят дев'ять за один галон, три і вісім літра. Єбен бобен, то можна і ганяти на таких мослкарах, пікапах, субурбанах і тому подібне. Мало хто знає, але найшвидша машина — це орендована машина. Чи не п***дує? Ого! Дуже страшно. О, вау! Look at that! Tower of America. сімсот п'ятдесят фут його висота, це двісті двадцять з чимось метрів. Це такий ресторан, який крутиться. Ми зараз сюди піднімемося і все вам покажемо. Ого, ви просто подивіться, тут підлога прям рухається. Люся довольна як слон. Ви просто подивіться на цей прекрасний вид. Ти не розслабляйся, бо то за восьме березня, День Святого Валентина і за день народження. Ого, які апетитні кусочки.